Діти, розпочнемо наш урок. Мікуліч відповідає.
А чого знову Мікуліч?
А чого знову Мікуліч? Як вікна бити, то ти перший. Давай, вікна виправляти будемо. Розповідай історію України.
Ну там як було?
Доброго дня. Доброго дня, Яна Андріївна. Діти, привітайтеся з інспектором. Не звертайте увагу. Я просто подивлюсь. Добре. Сідай, дванадцять. Молодець, Мікуліч. Ну що ж, наступним відповідати
А можна я когось викличу?
Так, звичайно.
А нехай відповість Андрій Процик.
Павлик, ти чого піднявся? Сідай. Ти Процик відповідати. Тож, історія України.
Значить, історія України бере свій початок ще від.
Добрий день, у вас тільки за крейдою. Яна Андріївна, добрий день. Що, Мікуліч, знов за своє?
Я взагалі-то сьогодні дванадцять балів отримав.
Ох, мені вже цей Мікуліч.
Бачу, що у вас все добре, я тоді, мабуть, піду. До побачення. До побачення.
Мікуліч, зошит.
Я вже відповідав.
Ми дванадцять будемо виправляти.
Вибачте, я папку забула.
Сідай, дванадцять. Ну, молодець, Мікуліч, друга дванадцятка за урок. На медалі.
Вітаю.